Слава Україні, шановні глядачі! У цьому випуску п'яти хвилин на головне розповім про всебічну міжнародну підтримку України, про те, як рятувальники Хмельниччини ліквідували наслідки двох Д Т П та про підготовку до національного спротиву у Хмельницькій громаді і про інші актуальні новини. Тож до подробиць. Під час міжнародної конференції «Об'єднані заради справедливості. Відповідальність за напади на цивільні об'єкти» заступник генерального прокурора Олексій Хоменко повідомив, що внаслідок російських атак на енергетичну інфраструктуру України загинули тридцять п'ять цивільних, більше ста травмовані. Енергосистема зазнала збитків більше як на один мільярд доларів. За його словами, жоден регіон України не уникнув атак на енергоінфраструктуру. По деяких енергетичних об'єктах удари завдавалися понад сорок разів. Потужна міжнародна підтримка, зокрема і в контексті відновлення та посилення безпеки енергетичної сфери. Велика Британія виділить тридцять мільйонів фунтів на підтримку української енергетики. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль після зустрічі із главою ем зе ес Британії Девідом Лемі. Загалом Велика Британія оголосила про виділення щонайменше шістсот мільйонів фунтів стерлінгів на довготривалу підтримку України. С Ш А виділяють допомогу Україні у розмірі понад сімсот мільйонів доларів. Про це повідомив держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен під час візиту до Києва. Зокрема, триста двадцять п'ять мільйонів доларів спрямують на енергетичну підтримку. Це ремонт потужностей, забезпечення аварійного резервного живлення та посилення безпеки енергоінфраструктури. Хорватія надасть ще п'ять мільйонів євро для української енергетики, повідомив про це прем'єр-міністр Денис Шмигаль за результатами зустрічі із прем'єр-міністром Хорватії Андреєм Пленковичем. Дві Д Т П із перекиданням автівок сталося на Хмельниччині. Рятувальники допомогли травмованим водіям та ліквідували наслідки. одинадцятого вересня за межами села Косогірка автомобіль «Москвич» виїхав за межі проїзної частини та перекинувся. Ярмолинецькі рятувальники дістали травмованого п'ятдесятирічного водія із понівеченого автомобіля та передали його медикам. Того ж дня на провулку Набережної в місті Городок перекинулася вантажівка ДАФ. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій отримав легкі забої та порізи. Від госпіталізації відмовився. Наслідки автотрощі ліквідували городоцькі рятувальники. Обставини Д Т П з'ясовують правоохоронці.
Хмельницькобленерго повідомило, що сьогодні діятимуть по годині відключення. Необхідність застосування графіку пояснили розпорядженням Укренерго. Відключення почалися із тринадцятої години і триватимуть до двадцять третьої. Гарантовано без електроенергії залишаться споживачі четвертої, п'ятої та шостої черг. Попередньо знеструмлюватимуть по одній черзі, але до відключень варто бути готовим усім. Додатково можуть знеструмити також другу та третю чергу. Крім того, четверта черга може бути без світла двічі за півдоби. У Хмельницькому навчально-тренувальний центр проводить підготовку мешканців громади до національного спротиву. Базовий курс триває три з половиною місяці. За цей час професійні інструктори, які мають бойовий та навчальний досвід, допоможуть освоїти необхідні знання та навички у вогневій підготовці, військовій топографії, інженерній підготовці, ядерній безпеці тощо. Жителів громади закликають скористатися можливістю пройти комплексний процес підготовки та набути фізичних та психологічних якостей, а також фахової майстерності, необхідної у воєнний період. Незабаром стартує новий сезон проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Про це повідомив начальник ОВА Сергій Тюрін. Посадовець зазначив, що цьогоріч до учнівських спортивних змагань на Хмельниччині залучать ще більше дітей та молоді. Змагання проводитимуть із вже знайомих дисциплін – волейболу, баскетболу, футзалу, спортивного орієнтування. І до цього переліку додадуть нові види спорту – це гандбол, регбі, футзал серед дівчат. На нові успіхи юних спортсменів надихатимуть амбасадори проєкту. Цьогоріч до амбасадорки Ольги Полюк, учасниці Олімпійських ігор, фристайлерки, долучилося і спортивне подружжя із Хмельниччини Марина Бах-Романчук та Михайло Романчук. Гартуємо спортивний дух юних українців, аби вони зростали здоровими та сильними в Україні, яка перемогла ворога. Так воно і буде завдяки нашій об'єднаності, національній свідомості і історичній пам'яті та постійній підтримці наших захисників та захисниць. Слава Україні! Героям слава!